Отже, добрий вечір, дорогі друзі. Вітаємо вас з Днем Збройних сил України, 6 грудня. Розтікатися довго мислю по древу ми не будемо, але сьогодні у нас на обзорі Robinson XCR модель L з більш подовженою базою. Ось він. Це моделька, яка появилася у нас недавно в Україні. Зараз ми від'єднаємо. Ось. Приступимо до розборки і виявлення деяких дрібних проблемок. Тут, в принципі, проблем жодних немає з цією зброєю, але в користувачів є багато питань, тому я думаю, за допомогою цього відео ми від цих питань сьогодні позбудемося. Так, для початку ми скручуємо приспособлення для зручності розборки. Знімаємо магазин, перевіряємо наявність набою набійнику. Отже, розбираємо. Розбирається ця модель дуже легко, але перед тим покажемо, що саме ця модель клеймо на цьому, наблизь. Видно, так? Все. Витискаємо приклад від себе, отак, і складаємо. Так він складається і так же він розкладається. Для мене зручніше його розбирати от в такому стані. Отже, що ми далі робимо? Ось важіль. Цей ми важільок витискаємо от сюди. І він від'єднується апер від ловера. Щоб отримати, ну, скажімо так, витягаємо возвратну пружину, затворну групу з газовим поршнем. Ось. Від'єднуємо возвратну пружину, знімаємо лічинку і раму затвора. До цього ми повернемося трошки пізніше. Ось. Можна приступати вже до обслуговування цього карабіну в калібрі 2,23 або 5,56. Але нас цікавить трошки інакша річ – газовий двигун. Для того ми витискаємо пін Ось він тут. Ось він. Наближайте. Ми його витискаємо вниз. Витиснули, підняли до щелчка, він від'єднався. Дуже проста схема спуска, ідеально виготовлений, простий, зручний, скажімо так, у порівнянні з Робінсоном цим автомат Калашникова курить бамбук, як одноразова зброя для одноразових солдат на час ядерної війни. Отже, що нам треба зробити далі, щоб добратися до газового двигуна і обслужити газовий двигун? Для того нам знадобиться ключик восьмигранник. Викручуємо утримувач ствола. Не треба його повністю викручувати. І витягуємо ствол з газовим двигуном. Ось. Окремо кладемо базу. Ось безпосередньо сам ствол. Це безпосередньо газова камера і газовий регулятор двигуна. Ось він. Він перещолкується в різні положення. Заводом-виробником положення виставляється на двоєчку або на троєчку. Для нас, користувачів цієї зброї, рекомендовано в інструкції поставити на цифру 4 або 5. Ось рисочка на газовому двигуні. Ось вона. От ця рисочка. От. Вона має співпадати із цифрою ось отут на барабані газового регулятора. Отут зараз є цифра 5 на даний момент. От. Далі тут іде цифра 4. Далі йде 3, 2, 1. Він йде до числа 7. Зараз стоїть на п'ятірці, далі 6, 7, потім 0. Ось. Ми виставили його на положення цифри 5. Поза як у нас зараз низька температура, мінус 6 градусів, то я рекомендував би стріляти з п'ятого положення регулятора. Можна попробувати з четвертого. Ну, я поставив на 5 безпосередньо. Так ми отримали доступ до газового двигуна. Барабанчик газового регулятора. От. І ми бачимо безпосередньо поршень, який входить ось в газовий циліндр. Ось він так працює. Це от він повністю зайшов. От він повністю зайшов. Все точно підігнано, притерто. Тобто це якість виготовлення дуже висока. Надійність карабіна так само дуже висока. Він не підклинює, не дає осечок. Патрони якісні натівського стандарту і зразку. Працює на цих набоях він ідеально. Не треба боятися розбирати карабін, його неможливо поламати, тому що тут все виробником передбачено так, щоб ти його не поламав, а дуже, скажімо так, професійно ним користувався. Ствол трошки важкуватий, без продольних долів охолоджень, ну, це йому, в принципі, і не треба. Дуже точний ствол, тому що я з нього вже мав щастя постріляти. І мені сподобалося. Дуже гарне дульне гальмо, якісно зроблене. От. Під нього можна замовляти саунд-модератори ставити, знімати дульне гальмо, ставити саунд-модератори, інші пристрої, які зменшують звук пострілу. Я, скажімо так, особисто задоволений такою схемою. Мені цей карабін дуже сподобався. Ось. Коли ми вставляємо його обратно в базу, не треба робити різких рухів, ніжно, акуратно. Ми його вставляємо, він чудово стає на місце все. Оп. Він став. Для того, щоб нам не виставити, наприклад, правильне значення газового регулятора, потрібно мати або, ну, з собою в наборі кожен солдат мусить мати виколотку. Ну, це набор з автомата Калашникова. Або можна скористатися кінчиком кульки, витягнути з магазину. І от ми вставляємо. Наближаю от сюди. А, ти закриваєш світло. Нічого. І от в ці дірочки видно, так?
Ми можемо прощолкнути його от на 4, можемо далі його прощолкнути на цифру 3, або так же само назад на 4 і потім на 5. От він стоїть знову на п'ятірці. Головне, щоб зміщення рисочка на барабанчику газового регулятора зміщалася, була зміщена з рисочкою на трубці газового поршня. От, все, ви поставили в те значення, яке воно потрібно вам. Ну, або можна його зняти і вручну налаштувати знову. Виставити в правильне значення барабанчик газового регулятора для забезпечення повної і правильної роботи затворної групи, яке нам дає непогану якість пострілу і влучність. В принципі, на цьому все. Тепер перейдемо до затвору і затворної лічини. Збирається цей затвор перед встановленням саме ось таким чином. Просто вставляємо його ось так і заганяємо в базу. Але що нам треба зробити для обслуговування цієї схеми? Звичайно, що це все розбирається дуже легко. Ми витягуємо безпосередньо саму лічинку, у нас залишається тут ударничок. Для того, щоб нам дістати ударничок, нам знову потрібна буде або виколотка, або ключик. Витискаємо пін. Він легко витискається. Ось ми витиснули пін. От. Тепер ми можемо дістати сам ударник. Просто так ми його не витиснемо, але трошки натиснути треба, і ось він у нас виходить. Далі у нас буфер отдачі. Він є зроблений з якісного поліуретану. Ось. Дуже цікава, дуже надійна схема. Тепер ми вставляємо. Дуже легко вставляється. Знову збираємо, вставляємо пін. Ось все легко. Надягаємо лічинку затвора. Все чудово працює. Це все, що нам треба знати для обслуговування, змащування цього типу карабіну Robinson XCR модель L з подовженою базою. Ну, тепер, власне, ми його і збираємо. Акуратно, без різких рухів вставляємо його в базу. Їх є декілька версій. Їх є декілька версій. О, от він зайшов. Дивимося. Так, він зайшов. Тепер ми його банально підтягуємо болт. Ми його підтягнули і трошечки його от так довернули. Все. Сильно затягувати цей болт не потрібно. Він достатньо міцно утримує ствол в базі. Йому ніщо абсолютно тут не заважає. Все. І далі все збираємо за зворотньою схемою. Вставляємо, збираємо затвор. От показую. Лічинка не так має бути, а ось так. От. Просто вдягнули і обережно, не роблячи різких рухів, заганяємо затворну групу одним пальчиком. Все, вона зайшла. Вставляємо поки ще рано. З'єднуємо, ставимо все назад. Защелкнулось. Тепер вставляємо зворотню пружину. Совміщаємо важіль з проточкою. Ось. І, натискаючи, збираємо карабін назад. Все. Це найпростіший, точний, чудовий карабін, який має чудову влучність. Перевірено, ми його відстріляли. Навіть з рідним дульним гальмом він показує чудові результати на певних відстанях. Це, я вважаю, хороша точна зброя для виконання певних задач в наш непростий час. От. З нього не треба, як з калаша, вивалювати магазинами набої. Достатньо мати хороший приціл, або можна працювати по цим прицільним приспособам. Ось вони.
Або найкраще поставити коліматор на зразочок, ось такий. Не коліматор, це приціл, в принципі, який непогано виконує свою функцію. І це вже чудовий стрілецький комплекс, точний комплекс, от, з якого можна на певній відстані тримати ворога і не пускати далі, ніж він пройшов, і вибивати його з позиції. Магазин у нас пустий. Ось. Так він виглядає вже безпосередньо зібраний, з'єднаний. Чудовий стрілецький комплекс. На цьому все.